Тема моєї доповіді – цифрові інструменти для підвищення ефективності професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників. Я виокремив 6 ключових моментів для сьогоднішньої доповіді. Цифрова адаптація, інтерактивне навчання, доступ до знань, супровід після отримання знань, оцінювання та відстеження та індивідуалізація навчання. Переглянемо першу позицію – цифрова адаптація. Сучасний світ швидко розвивається завдяки технологіям. Щоб робітники були конкурентоспроможними, їм потрібно вивчати нові цифрові інструменти, які допоможуть їм ефективніше використовувати свої обов'язки. Я тут виокремив низку інструментів, а саме офісні пакети, системи управління проєктами, системи управління базами даних, інструменти віртуальної реальності, інструменти для дизайну і графіки, хмарні сервіси і системи автоматизації. Офісні пакети. Характеристики – це текстові редактори, таблиці, презентаційні програми, електронна пошта. Їхнє застосування, обробка даних, аналіз, комунікація, презентація. Системи управління проєктами Trello, Ezone, Jira. Характеристики: візуальне планування, відстеження завдань, співпраця в команді, застосування для організації роботи та відстеження прогресу виконання проєктів, командна робота. Система управління базами даних – це MySQL, PostgreSQL, MongoDB. Характеристики систем управління баз даних – це зберігання, відстеження та аналіз великих обсягів даних, застосування, веб-розробки, аналітика, бізнес-інтелект. Інструменти для дизайну та графіки. Adobe Creative Cloud, CorelDRAW тощо. Характеристиками є редагування зображень, векторна графіка, відеомонтаж, застосування, маркетинг, реклама, графічний дизайн. Хмарні сервіси Dropbox, Google Drive, iCloud. Характеристики: онлайн зберігання файлів, доступ з будь-якого пристрою, співпраця в реальному часі, застосування, зберігання даних, командна робота, резервне копіювання, інструменти віртуальної реальності, Характеристики таких інструментів: імерсивні технології, які змішують реальний і віртуальні світи. Імерсивні технології – це технології, що занурюють користувача в створене, модифіковане або симульоване середовище, надаючи йому відчуття присутності в ньому. Інструменти для реалізації імерсивних технологій я зібрав ось за цим посиланням. Будь ласка, використайте свої гаджети з тим, щоб зануритись у середовище, яке я зараз буду коментувати. Інструменти імерсивних технологій: окуляри та гарнітури для віртуальної реальності VR. Oculus Rift – VR-гарнітура від Facebook, яка пропонує високоякісний імерсивний досвід. HTC Vive – професійний VR-набір з контролерами та станціями стеження. PlayStation VR – VR-гарнітура для консолі PlayStation 4, Samsung Gear VR – мобільна VR-гарнітура для смартфонів. Окуляри для доповненої реальності. Microsoft HoloLens – гарнітура для змішаної реальності, яка накладає віртуальні об'єкти на реальне оточення. Magic Leap One – інтелектуальний пристрій для змішаної реальності. Платформи для розробок середовищ: Unity 3D – популярне середовище для розробок ігор і імерсійних застосунків для VR and AR. Unreal Engine – ще одне популярне середовище для створення VR or AR застосунків. ARKit – набір інструментів від Apple для розробки додатків до повної реальності для iOS. AR Core розроблений Google для створення AR додатків для Android. Камери для 36-градусного відео. GoPro Fashion – камера, що записує 360-градусне відео високої якості. Insta 360 – лінійка портативних камер для створення 36-градусних зображень та відео. Платформи для перегляду і розповсюдження. YouTube VR – відділ YouTube призначений для перегляду VR та 360-градусного контенту. Steam VR – платформа від Valve для розповсюдження VR-ігор та додатків.
Доступ до знань. Інструменти, які ми щойно розглянули, мають бути використані, якщо ми будемо дотримуватися певних принципів, які я навів ось тут. Перший з них – це самостійний вибір, щоб створити можливість самостійного вибору темпів навчання. Має бути доступність упродовж тижня усі 24 години кожної доби, самостійний вибір локації, адаптивне навчання, модульна структура курсів, синхронізація між пристроями, повторне проходження матеріалу. І популярні платформи для доступу до знань Coursera, Udemy, edX, Khan Academy, Lynda.com, Duolingo, ProLearn. Підтримка навчання, базові підходи. Знову ж таки, маємо їх дотримуватися при використанні застосунків, про які я говорив вище. Постійний доступ 24/7, гнучкість локації, адаптивний дизайн, офлайн доступ, інтерактивність, оновлення в реальному часі та персоналізація. Підтримка після навчання, інтеграція з апаратним забезпеченням, оптимізація під платформу, адаптивний дизайн, офлайн доступ, інтерактивність, оновлення в реальному часі та персоналізація. Базові підходи в ході оцінювання та відстеження, доступність даних у реальному часі, адаптивне навчання, аналітика та візуалізація, зворотній зв'язок, колаборація, інтеграція з іншими інструментами та захист даних. Рішення індивідуалізації навчання. Реалізовуємо за рахунок збору даних, визначення потреб користувача, адаптації контенту, прогнозування та рекомендацій, персоналізації завдань та відгуків. Загалом, то коло питань, яке я визначив для сьогоднішнього виступу, і висновки я розмістив за цим QR-кодом. Прошу вас з допомогою, знову ж таки, гаджетів переглянути загальні думки щодо використання інструментарію, висвітленого у моїй доповіді. Щиро дякую. Гарного дня!